Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами незвичайна зустріч. Сьогодні е, літературний вир «Я українець». І цей захід я хочу, щоб розпочала своїм віршом Саша Жирова, який написала вона сама. Будь ласка.
Привіт, солдате! Як у тебе справи? Чи холодно тобі? Чи спав, чи ні? Палають знову над тобою вогняні заграви, земля горить вкраїнська у вогні. Покинув дім, сім'ю, свою родину, пішов мене і друзів захищать. Так будь же завжди у бою сміливим, нехай зійде на тебе Божа благодать, нехай покрова збереже від кулі, бо ви то наші ангели святі, нехай вам років на кою зозулі у вашому щасливому житті. Незламний дух козацький ваш, звитяга і відвага є прикладом для нас, майбутніх поколінь. Тобі, солдате, наша шана і повага, низький, доземний наш палкий уклін.
Дякую, Саша. А зараз я хочу презентувати е, книжку «Шлях у вічність». Книга пам'яті е, солдат, які не вернулися і загинули, захищаючи кордони нашої України. А, хочу е, декілька слів про цю книгу, про автора цієї книги. Одного разу в інтернеті прочитала статтю «Шлях у вічність» капітана Попова. Це надихнуло мене на створення книги про шахтарів Західного Донбасу, загиблих під час бойових дій на сході України. Члени громадянської організації «Олімп», яку я очолюю, це каже автор, підтримали мене. Ми почали збір матеріалів для книги пам'яті загиблих нашого регіону. Нашу ідею схвалили родини загиблих, генеральний директор ДТЕК, колектив редакції газети «Вісник Шахтаря», місцеві поети. Підтримав нас також Центр допомоги учасникам АТО та членам їх сімей при Дніпропетровській обласної держа... держадміністрації. Скільки б не минуло часу, роки не зітруть у народній пам'яті світлі імена тих, хто віддав своє життя за незалежність нашої батьківщини. І в цій книжці є вірші е, е, поетів нашого регіону. І один із таких віршів зараз нам Соня прочитає, який написала е, наш учитель української мови та літератури Олена Михайлівна. І вона присвятила цей вірш загиблому нашому односельцю Котову Олександру. Будь ласка.
Мамо, люба матусю, я з неба за тебе молюся, за спокій, за мир на Україні, за очі синочка й дружини. Не плач, моя рідна, не треба, до тебе всміхнуся я з неба, промінчиком вранці торкнуся, росою до ніг пригорнуся. Життя моє марно не згине, душа тихим ангелом лине. Над хатою, полем, садочком живуть там дружина з синочком. Ціну заплатив я чимало, щоб горя ніколи не знали. Хотів би я, щоб в Україні жили всі, як в дружній родині. Мамо, рідненько матусю, за вас всіх із неба молюся, що болю завдав вам, прости, синочка свого відпусти.
А також послухайте ще вірші, теж присвячені загиблим хлопцям і їх батькам, які вже не дочекаються.
Він у грудні на світ появився і загинув грудневого дня. Тихо батько над сином схилився, ледве здержує матір рідня. Як же жити без тебе, наш сину, рвались з серця слова у батьків. Захистити пішов Україну від негаданих злих ворогів. Світлий розум і руки умільця всім потрібні на шахті завжди. Ну а матері часто так сниться, що кричить: «Не уходь, підожди. Ти ж хотів діточок, а я внуків, та не встиг завести і сім'ю. Залишив на одні тільки муки. Вибач, мало сказала люблю. Над Тернівкою вітер літає, Володимир привіт шле з небес. Але кожен з нас дуже бажає, щоб герой наш навіки воскрес.
Вітчизни рідної солдат. Він молодим, міцним і сильним узяв у руки автомат, щоб боронити Україну. Любив безмежно рідний край, його сади, поля і квіти. Радів, коли сміявся урожай, коли усі здорові діти. Боровся з смертю він, як міг, хвороба нівечила вперто. Від цього знову воїн зліг, не справився із злою смертю. Він щирим життєлюбом був, але війна не запитала, чи то потрібний такий сум. Життя забрала.
Ще вчора цей простий сільський хлопчина всміхався людям і щасливій долі. Він жив надією, кохав свою дівчину, а є кохання, є всього доволі. Лишив усе, щасливі дні і мрії, життя дало йому так мало літ, і замість юності, кохання і надії дало в дарунок цей важкий граніт. Зупинися біля нього хоча б на хвилину і вклонись йому низько, в нього небуття. Він був просто солдат, став герой України. За, за країну, за тебе він віддав життя.
Сумую я, сумують всі, сумує вся моя родина. Життя скінчилось назавжди. За що? Страждає вся родина. Ти захищав мене, родину, ти захищав країну. Все обірвалось назавжди. Життя, кохання і родина. Життя скінчилось назавжди. І плаче вся родина. Я більш за все, якби ти знав, все плачу я і нині.
Було в жінки щастя. В ту весну далеку дарунок від Бога принесли лелеки, так довго жадану єдину дитину, мов сонечко ясноє, крихітку сина. Своє янголятко кохала, плекала, мов квітку ростила, всю душу вкладала. Злетіли роки несподівано хутко, зростила орла одинока голубка. І сином своїм не натішиться мати, їй тільки прадіти, онуків чекати. Війна враз пекельним вогнем налетіла і градами душі людей обпалила. На фронті синок, від думок та від болю посивіла враз, але вірить у долю. З дороги не зводить заплакані очі, чекає синочка од ранку до ночі. А ночі без сну, у молитвах до Бога візьми мою душу за сина живого. Ти Бога не чув, не достукалась мати, надіється, жде його, звідки їй знати, що тіло схололо в полі далекім, вже й Богові душу віднесли лелеки. З любов'ю та смутком з небесного раю синки споглядають, їх мами чекають. Хай гріють ці душі на край небосхилі подяки й шани народної хвилі.
Зараз ви послухали такі трагічні рядочки віршів. Я хочу, щоб ви все ж таки зрозуміли, яка доля споткала всіх солдат, сім'ї матерів, батьків, родини. І хочу, щоб ви виросли теж гідними патріотами нашої країни, були чесними, відважними, сміливими, порядочними. Дякуємо за увагу.